Вітаю вас, дітки! Цікавинка про бабку. Бабка хижа комаха, найшвидша комаха на планеті, яка вміє добре літати. В неї велика стосовно розмірів тіла рухома голова. Голова бабки може повертатися в будь-яку сторону.
Великі очі, короткі вусики, подовжене черевце і чотири прозорих крильця.
Ця комаха вміє літати не тільки вперед і вбік, а й назад. Комаха мешкає біля берегів водойм зі стоячою водою, ставки, болота. Часто бабок можна побачити на водних рослинах, де вони вистежують здобич. Бабки хапають свою здобич на льоту. Бабки дуже корисні комахи, тому що вони знищують комарів, мух та інших шкідливих комах. За день одна бабка здатна з'їсти від тридцяти до ста комарів. Більшу частину життя бабки літають, не відчуваючи втоми. До зустрічі, малята!